Сучасні методи навчання є більш цікавими та ефективними. Учень бере активну участь і тому залишається залученим, розвиває глибше розуміння теми і сильніше почуття досягнення. Навчання оцінюється і підтверджується на основі фактичних результатів. Оскільки сучасні методи навчання дозволяють учням поглиблено і захоплюючий спосіб досліджувати нові теми, учні з більшою ймовірністю відкривають свої справжні нахили і розвивають нові інтереси. Це сприяє більш креативності та самопізнанню, оскільки учні часто кидають собі виклик. Сучасні методи навчання уникають зазубрювання учнів і заохочують їх до творчого мислення та вирішення проблем. Це досягається шляхом концентрації на розвитку прикладних навичок і навчанні у спосіб, що відповідає зростаючим потребам. З акцентом на інновації та заохочення допитливості нові методи навчання надихають. Традиційний підхід, що полягає у заучуванні та відтворенні, який застосовується в масовому масштабі, приводить до стагнації суспільства. Сучасні методи навчання, з іншого боку, сприяють прогресу. Століттями на практиці існував лише один метод навчання, коли вчитель пояснює урок, а учні запам'ятовують і переказують його як свій урок. Це називається традиційним способом викладання, який був перешкодою між учнями та їхнім інноваційним мисленням. Тоді їм і надалі бракує навичок прийняття рішень та розв'язання проблем. З іншого боку, сучасні методи навчання орієнтовані на учнів і присвячені більш практичним підходам. Залежно від методів навчання, суспільство поділяється на три групи. Одні все ще підтримують традиційні методи навчання, друга група виступає за сучасні методи, водночас третя група віддає перевагу як традиційним, так і перевагам сучасних методів навчання. Зростання нації залежить від якісної освіти та міцних систем. Навіть у наш час, коли існує багато засобів для отримання освіти, ми все ще перебуваємо у фазі, коли надаємо більше уваги традиційному методу навчання. Але для досягнення найкращого результату необхідно поєднувати як традиційні методи навчання, так і переваги сучасних методів навчання.